Чергова перевірка стан дитячої обласної лікарні знову вивчали посадовці. Разом з медиками пройшлися відділеннями закладу та побутовими приміщеннями. Спільно вирішили, що реконструкцію слід починати з головного корпусу та неврологічного відділення. За попередніми підрахунками, на це треба тридцять п'ять мільйонів гривень. Де братимуть кошти на реконструкцію, дізнайтесь із наступного сюжету.
Перший корпус дитячої обласної лікарні звели майже сто років тому. Тут і нині працює дитяча поліклініка. Розташована вона у напівпідвальному приміщенні.
Взимку прохолодно, а влітку, наоборот, жарко. І ви ж бачите, що тут трошки так вроді понаводили порядки, ну ця вся цвіль і все це дишати, звісно, не очень.
Працює в найстарішому корпусі і хірургічне відділення. Воно розраховане на сорок пацієнтів. Проте місць не вистачає, кажуть медики. Зараз тут сорок вісім хворих, палати переповнені.
вісім-дев'ять, а должно бути чотири, тому що не вистачає ліжок. Хворих більше і більше, як не дивно, дитяче населення зменшується, а хворих стає більше.
Побували візитери і в пральні. Машинки, в яких перуть білизну, працюють не один десяток років. Вони наскрізь проіржавіли і почали протікати.
Ви знаєте, воно мені нагадує шахту.
Скільки треба на ремонт цього приміщення, спеціалісти вже підрахували.
четыре миллиона – это прачечная, дезкамера и реставрация этой котельной.
А це кухня, де готують триразове харчування для хворих. Їжа, розповідають кухарі, непогана, а от умови праці нікудишні.
Ну, условия, конечно, желали б лучшего. Уже все устарело, хоть по чуть-чуть, значит, пытаются, ну, как бы обновлять.
Зараз лікарні треба повна реконструкція. Її пропонують почати з головного корпусу та неврології. За попередніми підрахунками на це піде тридцять п'ять мільйонів гривень.
Это не просто отремонтировать корпус. Тут надо действительно поменять все, начиная от табуреток и кроватей. И уже, наверное, докупать оборудование, потому что оборудование уже немножечко мы начинаем отставать от нашего перинатального центра.
Проектно-кошторисна документація майже готова. Затримка за фінансуванням.
Проведемо консультації от, із фахівцями, визначаться пріоритети і беремо на себе зобов'язання звернутися до соціально відповідального бізнесу в цей важкий, тяжкий час економічний для нашої держави все-таки допомогти дітям.
Якщо кошти виділять, ремонт лікарні розпочнуть негайно. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.